На часі новини. Чим жило місто, розкажемо в інформаційному підсумку тижня. В студії Анастасія Кирилюк. Вітаю! В межах ініціативи «Насіння перемоги» проєкту «Згуртовані громади» у Шепетівській міській територіальній громаді продовжують передачу мешканцям насіння овочевих культур до посівної 2024 року. Представникам старосинявських округів та внутрішньо переміщеним особам, малозабезпеченим сім'ям, громадянам, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, матерям-героїням, багатодітним сім'ям, учасникам бойових дій, інвалідам та пенсіонерам, які мають в користуванні земельні ділянки, передали насіння цибулі кущової, гарбуза та шпинату. 26 квітня у Міжнародний день пам'яті про Чорнобильську катастрофу біля пам'ятного знаку учасникам ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС представники влади та ліквідатори аварії, члени Шепетівського міського товариства «Союз Чорнобиль» вшанували пам'ять загиблих та померлих внаслідок катастрофи хвилиною мовчання та покладанням квітів до пам'ятного знаку. У 2016 році Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй проголосила 26 квітня Міжнародним днем пам'яті про Чорнобильську катастрофу. 25 квітня у ході чергового засідання сесії Шепетівської міської ради, яке провів міський голова Віталій Бузель, депутати розглянули 44 питання порядку денного. Детальніше дивіться у сюжеті. 25 квітня міський голова Віталій Бузель провів чергове засідання сесії міської ради, у ході якого розглянули 44 питання порядку денного. У блоці земельних питань розглянули проєкти рішень про надання дозволів на виготовлення технічної документації та розроблення проєктів землеустрою, а також про їх затвердження, про затвердження звітів про експертну грошову оцінку земельних ділянок, поновлення договорів оренди, про продаж земельних ділянок та затвердження умов проведення земельних торгів у формі електронного аукціону та продажу двох земельних ділянок та інші. Серед головних питань розглянули додаток до програми благоустрою Шепетівської міської територіальної громади на 2023-2025 роки, доповнено пунктами, які передбачають навісів на майданчики по збору твердих побутових відходів та проведення експертної оцінки майна комунальної власності. З метою забезпечення ефективного використання нерухомого комунального майна приміщення будинку побуту включено до переліку об'єктів комунальної власності Шепетівської міської територіальної громади, що підлягають приватизації у 2024 році, та прийнято рішення про їх приватизацію шляхом продажу на електронному аукціоні. Також малозабезпеченим мешканцям громади надано одноразову грошову допомогу на лікування.
Розповіли і про надання згоди на безоплатне прийняття в комунальну власність Шепетівської міської територіальної громади від муніципалітету міста Вецлар Федеративної Республіки Німеччини машини та обладнання, отриманих як гуманітарну допомогу. Анастасія Кирилюк, Дмитро Костанецький, Like TV. 30 квітня відзначається свято усіх, хто захищає і охороняє кордони нашої держави – День прикордонника України. Привітав керівництво та колектив Національної академії Державної прикордонної служби України з професійним святом перший заступник начальника ОВА Сергій Тюрін. На завершення посадовець нагородив прикордонників відзнаками ОВА. 2 травня після полудня рятувальники прийняли терміновий виклик про інцидент у Центрі соціально-психологічної реабілітації для дітей у місті Хмельницький. Як з'ясувалося, на місці під час ремонтних робіт у підвальному приміщенні центру стався вибух газоповітряної суміші без послідуючого горіння. Внаслідок цього робітник отримав опіки і медиками швидкої допомоги доправлений до лікарні. Діти та персонал соцзакладу не постраждали. Розслідування обставин події проводять правоохоронні органи. Служба порятунку закликає громадян суворо дотримуватися правил поводження з газовими приладами та обладнанням. При виявленні запаху газу негайно телефонуйте за номером 104. Рятувальники Кам'янеччини провели для дітей акцію «Запобігти, врятувати, допомогти». Фахівці ДСНС розповіли про те, як недбалість дорослих і пустощі дітей призводять до пожеж. Нагадали правила безпечного поводження у побуті та на вулиці. Особлива увага малечі акцентувалася на правильній поведінці під час відпочинку на природі, виявленні вибухонебезпечних предметів та при виникненні пожеж у побуті. Діти із задоволенням приміряли на себе бойовий одяг вогнеборців та ознайомлювалися з пожежно-рятувальною технікою. Служба порятунку об'єднала в своїх лавах людей різних професій. Новий місяць – нова спеціальність. Травень знайомить нас із операторами сектору безпілотних систем та робототехніки. Безпілотні літальні апарати – це очі рятувальників під час пошуково-рятувальних операцій. Вони моніторять та оглядають території під час ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, пожеж, паводків чи зсувів, обстежують зруйновані або аварійні будівлі та споруди. З метою недопущення виникнення пожеж та надзвичайних ситуацій, збереження належного протипожежного стану, рятувальники Кам'янець-Подільського району здійснили обстеження навчального закладу у селі Балин. Під час заходу оглянули приміщення та евакуаційні виходи щодо їх утримання згідно з правилами пожежної безпеки. Перевірено знання чергового персоналу, обов'язків та порядку дій у разі виникнення пожеж або надзвичайних ситуацій, а також проведено інструктаж. Надзвичайники нагадали громадянам план евакуації із приміщень у разі надзвичайної ситуації, а також як правильно використовуватись вогнегасниками та іншими первинними засобами пожежогасіння.
Рятувальники завітали до школярів Смотрицької територіальної громади, аби навчити їх правил пожежної безпеки та водночас дати можливість випробувати свої сили у відважній професії вогнеборців. Надзвичайники розповіли дітям, як користуватись вогнегасником, що робити, якщо сталася пожежа, як евакуюватися з приміщення. Позитивні емоції, отримані знання з безпеки життєдіяльності – це те, до чого завжди прагнуть рятувальники, та намагаються цьому всіляко сприяти та мотивувати молодь вогнеборців, вкотре переконалися, діти з раннього віку навчаються формувати культуру безпеки та свідоме ставлення до життя, якщо їх направити у правильне русло знань. На Староконстантинівщині до 5 років ув'язнення засуджено домашнього кривдника, який до того ж обікрав сусідку. Намагаючись наставити чоловіка на правильний шлях, суд зобов'язав його пройти корекційну програму для кривдників, проте засуджений знехтував цією вимогою. Як результат, отримав покарання за 3 статтями Кримінального кодексу України. 46-річний житель одного із сіл Староконстантинівщини постійно ображав та погрожував своїй 48-річній співмешканці. Поліцейські неодноразово приїздили на виклики потерпілої, проводили з кривдником виховні бесіди, складали на нього протоколи. Після чергового порушення суд навіть зобов'язав чоловіка пройти спеціальну корекційну програму, проте той проігнорував усі вимоги. Це стало підставою для слідчих відкрити кримінальне провадження. Крім того, з'ясувалося, що фігурант обкрадав ще й свою сусідку. Відтак він отримав ще одну підозру. Нещодавно суд завершив розгляд матеріалів кримінального провадження і засудив чоловіка до 5 років ув'язнення. У Шепетівці слідчі встановлюють обставини ДТП, у якій травмувався 67-річний велосипедист. Дорожньо-транспортна пригода сталася 1 травня близько 8:00 години на перехресті вулиці Соборності та проспекту Миру. Відбулось зіткнення між автомобілем Volkswagen під керуванням 20-річної місцевої жительки та 67-річним велосипедистом. У результаті ДТП останній отримав перелом правої ноги. Чоловіка госпіталізували до травматологічного відділення Шепетівської багатопрофільної лікарні. За даним фактом, слідчі поліції відкрили кримінальне провадження і наразі встановлюють усі обставини події. На Хмельниччині перед судом постане водій, що спричинив ДТП, внаслідок якої загинула 8-річна дівчинка. Нагадаємо, дорожньо-транспортна пригода сталася 18 березня цього року, близько 7:00 години в селищі Віньківці по вулиці Проскурівській. 36-річний місцевий житель, керуючи автомобілем ВАЗ, скоїв наїзд на 8-річну дівчинку. Потерпілу госпіталізували до місцевої лікарні, де від отриманих травм вона померла. Наразі слідчий відділ розслідування злочинів у сфері транспорту вже завершили розслідування. Вчора обвинувальний акт скерували до суду. Санкція статті передбачає до 8 років ув'язнення.
Слідчі на Хмельниччині оголосили підозру членам злочинної групи, які підробляли одяг відомих спортивних брендів. Слідчі Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області повідомили чотирьом хмельничанам підозру у незаконному використанні товарних знаків відомих світових брендів спортивного одягу. Злочинну групу організував 33-річний уродженець Туреччини, який тривалий час мешкає у Хмельницькому. Чоловік разом з іншими учасниками групи налагодив виробництво та продаж текстильних товарів, незаконно використовуючи при цьому логотипи відомих світових виробників спортивного одягу, представники яких, виявивши підробку, поскаржились до поліції на порушення їхнього авторського права. Чотирьом учасникам протиправної діяльності повідомлено про підозру у незаконному використанні знаків для товарів фірмового найменування, вчинене за попередньою змовою групою осіб, що завдало матеріальної шкоди у особливо великих розмірах. Водні поліцейські на Хмельниччині виявили браконьєра, який сітками ловив рибу на території ландшафтного заказника. Своїми діями зловмисник завдав шкоди навколишньому середовищу на суму близько 800 тисяч гривень. 30 квітня працівники водної поліції спільно з представниками Хмельницького рибоохоронного патруля під час рейду на річці Вовк поблизу селища Летичів виявили 45-річного браконьєра, який у період нересту виловлював рибу за допомогою сіток. Більше того, зловмисник займався незаконною риболовлею в межах ландшафтного заказника загальнодержавного значення «Долина». Поліцейські вилучили в браконьєра три сітки загальною довжиною майже пів кілометра, човен, а також понад 80 кілограм риби та раків. Сума збитків, завданих навколишньому середовищу, оцінюється приблизно у 800 тисяч гривень. За даним фактом, дізнавачі відділу поліції номер 3 відкрили кримінальне провадження, санкція якої передбачає максимальне покарання у вигляді обмеження волі до 2 років. На Летичівщині поліцейські оголосили підозру чоловікові, який викрав квіти з могили полеглого захисника. За наругу над могилою 39-річному зловмиснику може загрожувати покарання у вигляді обмеження або позбавлення волі. Подія сталася наприкінці квітня в одному із сіл Меджибізької тергромади. До поліції звернулася мати загиблого військового та повідомила, що хтось розкидав сміття на могилі її сина та викрав квіти, які вона принесла. Поліцейські виїхали на місце події, поспілкувалися з місцевими жителями та того ж дня встановили зловмисника. Ним виявився місцевий житель, який і раніше притягувався до кримінальної відповідальності за майнові злочини. Викрадені квіти порушник забрав додому. Слідчі відділу поліції номер 3 за процесуального керівництва прокуратури оголосили чоловікові підозру. Міру покарання підозрюваному визначить суд.
Служба безпеки затримала ще одного організатора незаконного референдуму РФ у період окупації частини Харківської області. Зловмисником виявився староста одного із селищ Вовчанського району, який після захоплення громади підтримав загарбників. За це влітку 2022 року окупанти призначили його помічником очільника місцевої окупаційної адміністрації країни-агресора. Перебуваючи на посаді, колаборант займався підготовкою до псевдореферендуму із приєднання Харківщини до складу Росії. Фігурант очолював агітаційні загони РФ, які обходили двори приватних домоволодінь, де закликали людей брати участь у голосуванні. Наразі затриманий перебуває під вартою. Йому загрожує до 10 років тюрми з конфіскацією майна. Служба безпеки запобігла новим спробам РФ отримати актуальні дані про сили оборони України на Донеччині. У ході контрдиверсійних заходів затримано ворожого інформатора, який відслідковував позиції ЗСУ у Краматорському районі. Таке завдання він отримав від бойовиків російської приватної військової компанії «Вагнер», яка наразі входить до складу регуляторних військ країни-агресора. За вказівкою окупантів фігурант має виявити і передати їм точні координати аеродромів, на яких базуються бойові гелікоптери ЗСУ. Задокументовано, що для збору розвідданих зловмисник пішки обходив місцевість та під виглядом прогулянки приховано здійснював відеозйомку навколишньої території. Під час обшуку у затриманого вилучено мобільний телефон із доказами розвідувально-підривної діяльності на користь РФ. Слідчі служби безпеки повідомили затриманому про підозру. Наразі він перебуває під вартою. Йому загрожує до 8 років тюрми. На цьому у нас все. Слідкувати за оновленнями можна на сторінці у Facebook та YouTube сторінці. Для вас працювала команда Like TV та я, Анастасія Кирилюк. До зустрічі через тиждень.